А вони тобі ще кажуть, да що ти там підбадьорся, та все нормально, взяв себе в руки, що ти там розклеївся, там, давай, ти ж мужик. Коли тобі буде тяжко, буде хотітися залишити те, що ти зробив. Почати щось нове в іншому форматі, в інших обставинах, не роби цього. Тобто не залишай того, що ти будував багато років. Треба просто пережити цей час.
Синдром цієї втоми або вигорання – це фізичне і психологічне чи емоційне виснаження, яке не минає або не можна відновитися після відпочинку або після тривалого сну. Тобто втома або вигорання, як його описати? Це фізичне і психологічне або емоційне виснаження, і ти не можеш відновитися або після відпочинку, або навіть після довгого сну. Ти постійно почуваєш себе виснаженим, втомленим. Ти би погодився з таким визначенням, чи би щось додав до ось цієї характеристики втоми або вигоряння в служінні?
Я би погодився. Ну, може, легше буде, різні люди різне мають на увазі, коли про це говорять. Просто щоб наблизити до Біблії, я б навів такий приклад. Ілія в пустелі. В нього, ну, ситуація, яка в нього була, да, тяжке служіння. 3,5 роки, коли він помолився, не було дощу. І потім апогей його служіння, він приходить, збираються всі ці служителі, так сказати, Ваала. Ну, це змагання, яке там відбувається, да? І от вони нічого не змогли досягти, він просто молиться, і огонь з неба сходить. Ну, велике чудо. І після того, ну, здається, що буде після того? Що народ зрозуміє, підтримає його, він бачить, що він один пророк залишився. Тобто, ну, величезний, ну, це таке...
Відродження, пробудження таке, да.
Да, це те, що він очікує, да.
Успіх. Угу.
А після того, значить, ця цариця, як її там звали, Єзавель, да, завтра буде з тобою те ж саме, що ти зробив з тими священниками Ваала.
Єзавель.
Да, він тікає, і він переживає, ну, таку глибоку, я б сказав, духовну депресію, якщо можна так сказати. Оце вигорання, він каже Богу, все, я більше не хочу жити, я не розумію, що мені робити далі. Тобто він емоційно виснажений, фізично виснажений, його бачення виснажено, тобто він вже, ну, вже після такого, якщо нічого не відбувається, то, ну, взагалі немає ніякого сенсу щось робити. Тупік.
Я хочу запитати тебе, ти скільки років пастором уже є? Або в активному служінні?
В активному, ну, скажімо так, з церквою, де я як лідер церкви, там до рукопокладання ще трохи був, то це вже 22 роки.
Я можу припустити, що в тебе <laughs> був такий стан.
Да, в мене...
За стільки років служіння в тебе був. Ти можеш розказати щось про свій досвід?
Угу. Ну, я скажу так, що останні 2 роки я це переживав. Це В мене 2 роки тому восени я прийшов на раду пасторської опіки, там не тільки пастори, і на другу раду дияконської опіки, і поділився своїм серцем, що я не можу, тягнути те, що я тягну, без допомоги. Бо я казав, я не робот, який там без душі, якому все легко, ви повинні мене підтримувати, там, захищати і так далі.
Угу.
Ну, в якихось конкретних ситуаціях. Більшість людей це сприйняло, зрозуміло, деякі люди вони не сприйняли, вони подумали, що це я там щось таке кажу, незрозуміло. І щось з баченням, і щось десь я втомився, там розчарування в людях, точніше, більш реалістичний погляд на людей, розчарування в моїх якихось баченнях.
Тобто не було одного фактору якогось.
Да, і це все разом накопичилося, і це дуже сильно мене било, да.
Багато факторів на. Угу. Чи можна звести ось цей синдром втоми або вигорання? От людина приходить до моменту, ти говорив часто слово очікування, коли в неї ну, якби рушаться, да, або зникають ці основи, або переконання, на яких вона стояла. Я поясню. Вона...
Між іншим,
Тому що є ця пустота.
я послухав, чи почитав, чи послухав відповідь Джона Пайпера на питання про це. І він цікаву річ сказав, колись йому було десь там трохи більше 40, і він на якійсь там конференції, він поїхав у Флориду, якийсь пастор його запросив, він кудись там виїжджав, і він там жив в нього вдома, проповідав в його церкві. І одного разу, одного дня він просто сів там на сходах і заплакав. Дружина його питає, щось трапилось, і він каже, ні. Просто от якийсь такий, він не міг тоді пояснити свій стан. І він десь там проповідував, до нього підходить один брат, який написав книжку про цей кризу середини життя, яка, між іншим, російською перекладена. Там є нюанси з психологією, але мало що читати, тому непогана книжка. От, і він запитав, скільки тобі років, той йому відповідає, і він йому каже, ну, в тебе ще 2 роки залишилось. Ну, хоча я не дуже вірю, що є якась там дата, в яку це відбувається. І він йому дає дуже важливу пораду. Він каже йому, Джон, коли тобі буде тяжко, буде хотітися залишити те, що ти зробив. Почати щось нове в іншому форматі, в інших обставинах. Не роби цього. Тобто не залишай того, що ти будував багато років. Треба просто пережити цей час. І для мене ця думка, вона була дуже важлива. Бо бажання дійсно, ну, ти почуваєш себе сильним і десь вільним, або звільненим від проблем, якщо ти щось інше почнеш робити.
Угу.
І таке бажання є, воно виникає, ну таке логічне, природнє і так далі. Але ну, така настанова для мене, вона була важливою. Просто я розумів, що це не питання, що я повинен просто змінити обставини, це питання, що я повинен знайти Бога на іншому рівні, себе зрозуміти на іншому рівні, зрозуміти служіння на іншому рівні, ну і може ще щось.
Угу.
Тобто Бог в цей період просто він переналаштовує, ну от моє богослів'я, грубо кажучи, так скажемо, моє бачення всього. Це йде, ну, наступний рівень духовного зрощення. Я думаю, що це гарна річ для духовного зрощення. Це хто переживає це, я на це дивлюсь позитивно. Ну, якщо це не питання там гріха і таких речей. Хоча і спокуса, між іншим, до гріха є. Більшість чоловіків спокушаються, ну, зраджувати свою дружину, там, своїх дітей, там, іти з сім'ї саме в цей період, бо вони відчувають, що вони просто раби цієї системи, яку вони обслуговують.
Да, так як я казав, що є спокуса відійти, і це добрий варіант, відійти і або служити вже в ролі якійсь такій, не такій активній, або змінити просто діяльність. Це добрий що варіант виходу з цієї ситуації, як людина бачить. Поганий варіант, з такою ревністю, як вона служила Богу, люди можуть кидатися і служити гріху. Як би це не було страшно.
Угу.
Да? Ось ту пустоту, з якою вони не можуть справитись, вони заповнюють чимось, що ніби приносить їм насолоду.
Угу.
Ми почали говорити з тобою, давай розширимо цю тему. Як ти думаєш, що приводить до цього стану? Ти вживав часто слово «зміни». Я думаю, це дуже хороша ідея, що за період служіння ось пастора багато що змінилося. Можливо, не справдились його очікування, він думав, він буде служити Богу. Я знаю, у мене так було. І до моменту, поки не було кризи, я цього не бачив. Коли настала криза, я зрозумів, що я очікував, що Бог мене благословить. Я ж йому служу, я ж ревний. А Бог не діє так, як я розумію.
Головна проблема, яка призводить до кризи, і це гарно, що криза відбувається, це ілюзії. Це моя, ну, в принципі, неправда. Моє ілюзорне бачення Бога, ілюзорне бачення себе, ілюзорне бачення справи, там, людей і так далі. Тобто, ну, наприклад, ну, ілюзорне бачення Бога, Йов, приклад тому. Бог, він не розумів Бога, який може робити дуже складні речі, які ніби не дуже добрі, і що Бог може таке допускати до праведних людей там, і так далі. І Бог йому відкриває, що можна любити Бога, навіть якщо, ну, дуже незрозумілі речі відбуваються. Тобто це зміна його парадигми про Бога. Він звільняється, я навіть так скажу, з рабства ілюзій своїх про Бога і виходить в свободу більш істинного бачення Бога. Так само стосовно себе. Наприклад, для мене було великим благословенням той рік весною дійти до такої думки, що я, хто я такий? Що я просто грішний, оправданий кров'ю Христа, послідовник Ісуса Христа. І це все. І це головна моя ідентичність.
Угу.
Тобто я, перш за все, не пастор, не там публічний якийсь там служитель, не чоловік, не батько, там, не син, не там робітник десь. Перш за все, я ось це. І коли хтось там, наприклад, каже, що я ж там щось не так роблю, то коли я розумію, що я грішник, оправданий кров'ю Христовою, і моя задача просто слідувати за Христом туди, куди Він мене поведе, то я можу на критику сказати, да, я грішна людина. Да. Тобто, якщо це дискредитує мене, я не повинен тут бути, а якщо не дискредитує для цієї ролі, це просто моя грішність виявляється, і Бог працює зі мною. Да. Дякую, що сказали, чи, може, неправильно сказали, ну, нічого страшного, скажімо. Тобто, і це для мене було звільнення. Я зрозумів, навіть собі сказав, я можу перестати бути пастором. Я залишусь, Бог мене не перестає любити, я не перестаю бути християнином і так далі. Тобто моя ідентичність – це не просто пастор, а, так скажу, так, успішний пастор.
Угу.
Це не моя ідентичність. Я можу бути щасливим, я можу бути блаженним від Бога, навіть якщо моя роль там якась змінюється, в чомусь я там не досягаю успіху. Бачення там, я не просто успішний пастор, я пастор успішної такої успішної церкви. А успіх в моєму баченні виглядає таким чином. Тобто нічого цього може не бути. Я вільний в тому, що я той, хто я є перед Христом. Тобто моя ідентичність – це Христос, а не якийсь успіх, ну скажу так, в релігійному світі. І так далі. Тобто оце ілюзія і рабство ілюзії, вона до цього призводить. Так само старіння, наприклад, я думаю, я буду молодий, сильний, в мене от не буде. І тут хоп, щось не так трапляється.
Завжди будеш на коні.
Я ніби і знав, що я буду старіти, а чого це от таким чином?
Тобто, чи можна сказати, що ця криза, вона якби відкриває твою ідентичність справді?
Ну, веде до відкриття, можна не відкрити її.
Можна не побачити.
Да, можна не погодитись на це.
І якщо ось та стара ідентичність або неправильна ідентичність, вона не вмре, да, не зміниться, тобто людина не прийме, ось, що це неправильно було, і не побачить свою помилку, то результати можуть бути дуже, дуже погані.
Угу. Да.